Промокод KitchenAid, знижка двадцять п'ять відсотків у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Осінь – час вигідних покупок, як не упустити кращі знижки дві тисячі двадцять п'ятого року. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року, здається, нас чекає справжній бум вигідних пропозицій. І мова йде не тільки про традиційну розпродажу в День праці, а й про постійні акції від великих брендів і сервісів. Багато компаній, прагнучи залучити покупців в період зниження споживчої активності, щедро роздають знижки і купони. Як не упустити найвигідніші пропозиції і заощадити на покупках, які давно відкладали? Давайте розберемося. Кулінарні радощі, знижки на кухонну техніку та сервіси доставки. Почнемо з кулінарії, сфери, де можна істотно заощадити. Якщо ви давно мріяли про новий змішувач KitchenAid, зараз саме час. Знижка двадцять п'ять відсотків – це відмінний шанс оновити кухонний інвентар. А якщо ви втомилися від готування і хочете спростити собі життя, сервіси доставки продуктів, такі як HelloFresh і Blue Apron, пропонують вельми привабливі умови. Знижки до п'ятдесят п'ять відсотків і безкоштовні набори – це не просто слова, а реальні можливості заощадити час і гроші. Особистий досвід: я сама кілька років тому перейшла на сервіс доставки готових раціонів, і це стало справжнім порятунком в умовах щільного робочого графіка. Так, це трохи дорожче, ніж самостійне приготування, але економія часу і нервів переважує. А зараз, завдяки знижкам, можна спробувати різні сервіси і вибрати той, який підходить саме вам. Техніка для дому та офісу, вигідні пропозиції від ейч пі і Samsung. Осінь – відмінний час для оновлення техніки. Якщо ви плануєте придбати новий ноутбук, принтер або П К, не пропустіть можливість заощадити до шістдесят відсотків плюс додаткові двадцять відсотків за допомогою промокодів ейч пі. А якщо ви шукаєте побутову техніку від Samsung, зараз можна заощадити тридцять відсотків або десять відсотків на пристроях вартістю до двох тисяч ста доларів. Це особливо актуально, якщо ви плануєте оновити кухню або переобладнати домашній офіс. Ігри та розваги, знижки на комплектуючі від Newegg. Для геймерів осінь дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути особливо вдалою. Newegg пропонує знижки до десяти відсотків на все замовлення, а також вигідні пропозиції на ігрові П К, ноутбуки та комп'ютерні комплектуючі. Якщо ви давно мріяли про оновлення свого ігрового комп'ютера, зараз саме час діяти. Комунікація та мобільна техніка, акції від Verizon та Samsung. Оператори зв'язку також не залишаються осторонь від сезонних розпродажів.
Verizon пропонує безкоштовні iPhone шістнадцять Pro на суму до одного тисячі ста доларів на нові телефони Galaxy та знижки до п'ятдесяти відсотків у серпні цього року. Це відмінна можливість оновити свій смартфон і заощадити на зв'язку. Samsung, у свою чергу, пропонує знижки на свої флагманські пристрої, включаючи Galaxy Z Fold сім, Flip сім та S двадцять п'ять. Здоров'я та комфорт, розпродажі матраців та вигідні пропозиції від Sealy. Осінь – ідеальний час для оновлення спального місця. Розпродажі матраців на День праці пропонують вигідні пропозиції та ексклюзивні коди знижок. Наприклад, Sealy пропонує знижки на матраци, які допоможуть вам прокинутися відпочившим і з грошима в гаманці. Рада: при виборі матраца звертайте увагу не тільки на ціну, але й на тип наповнювача, жорсткість і розмір. Враховуйте свої особисті переваги і особливості сну. V P N для безпеки в мережі, вигідні пропозиції від Surfshark. У сучасному цифровому світі безпека в мережі – це пріоритет. V P N дозволяє захистити свої дані та зберегти анонімність в інтернеті. Surfshark пропонує знижки до вісімдесят сім відсотків з кодом купона, а також трьох місяців безкоштовного V P N. Це відмінна можливість убезпечити себе і своїх близьких в мережі. Освіта та підготовка до школи, вигідні пропозиції на гаджети і предмети для гуртожитку. З наближенням нового навчального року багато магазинів пропонують вигідні пропозиції на гаджети і предмети для гуртожитку. Планшети, навушники, стільці – все це можна купити зі знижкою. Це особливо актуально для студентів і школярів, які готуються до нового навчального року. Як не упустити вигідні пропозиції? Підпишіться на розсилки. Багато магазинів і сервісів відправляють своїм передплатникам інформацію про майбутні акції та знижки. Слідкуйте за соціальними мережами. Компанії часто оголошують свої акції в соціальних мережах. Використовуйте програми для відстеження цін. Існують програми, які дозволяють відстежувати ціни на товари, які вас цікавлять, і отримувати сповіщення про зниження ціни. Не поспішайте з покупкою, порівняйте ціни в різних магазинах і сервісах, перш ніж зробити покупку. Враховуйте свої потреби, не купуйте товари лише тому, що вони продаються зі знижкою. Купуйте тільки те, що вам дійсно потрібно. Укладення. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути багатою на вигідні пропозиції. Дотримуючись простих порад, ви зможете заощадити на покупках і придбати товари, про які давно мріяли. Головне – бути уважним, планувати свої витрати і не піддаватися імпульсивним покупкам. Удачі в полюванні за вигідними пропозиціями.